Чи справдиться цей прогноз Жириновського? Чи переможе Україна в цій війні? Чи програє Росія? Давайте подивимося. Росія, чи програє Росія в цій війні, яку вона затіяла і просто знущається з українців? Тут шістка кубків, туз мечів, повішений і лицар мечів. Чи програє Росія в цій війні? Вона буде максимально атакувати, знищувати Україну до того часу, поки не завдадуть нищівний удар по Росії. Коли на Росію полетить сотні ракет, на Москву, на Кремль, коли вже нарешті вони відчують, що це таке, який це жах, або ж, можливо, в них може статися в самих те, чим вони всім погрожують, якийсь там ядерний вибух, ядерна хмара, якась жахлива